На тлі конфлікту, який знову розгорівся між Індією та Пакистаном на початку цього тижня, а саме в понеділок, і після заяв обох сторін, як Пакистану, так і Індії, світ починає гадати над тим, що ж буде, якщо настане той день, коли Індія та Пакистан почнуть воювати. І що буде, якщо почнеться глобальна ядерна війна і обмін ударами між цими лише двома країнами. Ми не говоримо про те, що весь світ почне випускати свої ядерні боєголовки, ми почнемо говорити лише про ці дві країни. І я натрапив на одну дуже цікаву статтю на порталі Comments.ua і хотів би її розібрати. Я думаю, це буде цікаво для багатьох українців, да і не тільки, але надіємося, що такого як мінімум ніколи не буде. Бо, як заявляють експерти, ця війна, вона стане насправді останньою, і 99% населення планети ну, просто загине. Загине і не від ядерного удару загине вона, а трошки від інших речей, про які ми зараз поговоримо. Дивіться це відео до кінця, підтримайте лайком, коментарем, підпискою і знову ж таки нагадаю, надіємося, що такого ніколи не буде. І я особисто також не вірю, що між Індією та Пакистаном почнеться якась ядерна сутичка, бо там, скажімо так, також живуть люди, і вони також мають своїх науковців, і вони розуміють, які можуть бути наслідки не тільки для їх країн, але і для всього світу. Отже, вчені вже спрогнозували, які жахи можуть чекати на людство, якщо Індія та Пакистан обміняються ядерними ударами. Ймовірність ядерної війни між Індією та Пакистаном може призвести до глобальної катастрофи та загибелі близько 99% населення планети, попереджає один з науковців. На тлі зростання напруженості між двома ядерними державами світова спільнота дедалі більше занепокоєна ризиками, які несе їх конфлікт. І, до речі, нагадаю, що Сполучені Штати також закликали як владу Індії, так і владу Пакистану до обдуманих рішень і якби до мирного врегулювання їхнього конфлікту. А нагадаю, що конфлікт в них стався через те, що в понеділок якісь екстремісти, терористи в районі, який називається Кашмір в Індії, завдали ударів і вбили якусь там кількість туристів, громадян Індії. На тлі цього Індія почала робити там дуже багато різних заяв. Вони також перекрили постачання води в Пакистан з річки Інд, і таким чином вони вийшли з угоди про воду, так, про водні ресурси, яка працювала більше ніж 60 років. Після цього Пакистан сказав, що вони будуть це вважати загрозою суверенітету та безпеці існування своєї країни, і через це вони можуть навіть застосувати ядерну зброю, якщо буде на то Якщо будуть на то причини і буде існувати ще більша загроза існуванню їхній державі. От, на тлі цього Індія натякнула на можливість обмеженої військової операції. Пакистан відповів, що в разі агресії діятиме жорстко, включно з військовою відповіддю. Обидві країни мають ядерну зброю. Індія буде дотримуватись політики не першого удару, тобто вони не будуть першими завдавати удари по Пакистану. Пакистан же, в свою чергу, має трошки іншу політику щодо ядерної зброї, і вони можуть її використати навіть у відповідь на звичайні атаки звичайною зброєю. Так? І це є момент дуже важливий, і я вважаю, що він є ключовий. Бо саме з Пакистану може початися оця ланцюгова реакція, коли Пакистан застосує, наприклад, навіть якусь тактичну ядерну зброю, в Індії тоді розв'язуються руки, і вони можуть робити те саме по території Пакистану. Однак, якщо протистояння переросте в повномасштабну ядерну війну, наслідки будуть катастрофічними для всього людства. Зокрема, в мережі було оприлюднено модель потенційного сценарію, яку створили науковці. За підрахунками цієї моделі, ядерний конфлікт між Індією та Пакистаном спричинить утворення 47 мегатонн вуглецевої сажі. Не в результаті самих вибухів, а в результаті горіння мегаполісів, яких є багато як на території Індії, так і на території Пакистану, але в основному в Індії. Бо Індія зараз це країна з найбільшим населенням в світі, і звісно, що там такі міста, наприклад, як Нью-Делі, ну це якби там дуже багато є всього, що може, власне, згоріти. Так? Про що говориться? Це буде щось на кшталт багаття на стероїдах. Пожежа нагріває повітря, піднімає дим вгору, утворює буревій, що затягує холодне повітря з боків і роздмухує це саме полум'я внизу, змушуючи горіти все навколо. Плавитиметься скло і метал, асфальт стане палаючою рідиною і подібні наслідки. Також, за словами експертів, подібний ефект спостерігався в Хіросімі. Однак у випадку мегаполісів на кшталт Нью-Делі масштаби будуть незрівнянно більшими. Хмари сажі піднімуться у стратосферу, де жоден дощ не зможе їх знищити. Це призведе до глобального затемнення, обвалу температур, знищення врожаїв і масового голоду. Тобто в такому випадку настане так звана ядерна зима, про яку так багато говориться в різних фільмах. І в такому випадку людство якби буде мати проблеми не через самі ядерні удари, а через наслідки вже цього, коли сажі, якби оці хмари сажі, їх буде настільки багато, що просто сонячне світло не буде доходити до поверхні землі і якби все почне просто остигати. Також говориться про те, що понад 5 мільярдів людей загинуть від голоду, зокрема 99% американців, росіян, європейців та китайців. Ось така от, друзі, ситуація може бути, але знову ж таки скажу, я не вірю, що це є, ну якби що це відбудеться.
Як мінімум, це буде не між Індією та Пакистаном, так, бо вони там, в них є їхні сутички і суперечки, вони тривають ще фактично після Другої світової війни, і там з періоду, коли і та, і та країна здобули свою незалежність. От і все. Ми нагадаю, що в нас є такі країни, як Китай, такі країни, як Сполучені Штати, які також будуть відігравати важливу роль у врегулюванні цього конфлікту, якщо він буде далі роздмухуватись. Були декілька днів тому повідомлення, Пакистан заявляв про те, що от Індія протягом 24 годин почне атаку на Пакистан. Вже пройшло з 3 доби точно, так? І бачимо, що офіційні заяви пакистанської сторони, вони не справдились, і Індія нічого там, в принципі, такого не готує. Все, що вони роблять, це одна і друга сторони перестрілюються на кордонах, я так розумію, з якихось мінометів, з артилерії, і на цьому все. І маємо надію, що на цьому все і закінчиться. І далі просто вони зустрінуться, обговорять всі деталі. Індія знову відкриє доступ до води Пакистану, відкриє ту дамбу, яку вони перекрили, і якби світ буде продовжувати жити далі. Але знову ж таки, ця ситуація показує, наскільки небезпечною є ядерна зброя, так, і та сама директива про непоширення ядерної зброї, а також різні функції там невикористання ядерної зброї, ядерних боєприпасів, це є дуже важливим. І дуже важливо, щоб в найближчі роки, коли зараз ситуація максимально нестабільна у всьому світі, щоб жодна країна якби не додумалась по якійсь іншій ядерній країні запустити свої ядерні ракети. Так? Бо далі фактично, де б ви не перебували, в якому б куточку світу ви не перебували, існує дуже велика вірогідність того, що навіть якщо, наприклад, там між Індією і Пакистаном буде цей конфлікт, то постраждаємо і ми в Європі, і американці в Америці, і китайці в Китаї. Ну, фактично, це буде впливати на весь світ. Тож будемо спостерігати і будемо надіятися на те, що весь світ буде такі конфлікти і надалі контролювати і не давати їм розгоратися, скажімо так. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.